Дякую, що з нами залишаєтеся. Третій блок, вівторок, двадцять перше квітня, як і обіцяла, сьогодні у нас Київ туристичний. Багато хто говорить, що Київ місто містичне. Писали про це і київські історики, і такі ж генії літератури часто теж згадують Київ, говорять, що це містичне місто, і Гоголь, і Пушкін. Але насправді сьогодні ми поговоримо, трошки помандруємо, запропоную вам певний променад. У нас у студії людина, знаєте, яка насправді дуже любить місто, як якось написали журналісти, що а, цей гість, який вже у нашій студії, цей києвознавець, він настільки любить місто, що, незважаючи ні на яку погоду, він закоханий у Київ, навіть коли сніг, дощ, він готовий блукати вуличками міста Києва і вас також запрошує до цього процесу, тому що це насправді дуже цікаво. Будьте з нами, ми розпочинаємо. Михайло Кальницький, історик, києвознавець, сьогодні у нас у студії, телефон прямого ефіру двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Таку невеличку практику ми вже якось говорили, робили в ефірах щодо Києва туристичного. Якщо у вас є такі якісь містичні міста, ви так вважаєте, у Києві, ви нам зателефонуйте, розкажіть про них, а ми розпочинаємо. Михайло Борисовичу, рада вас бачити.
Доброго дня. Взаємно.
Дякую. Ну, це якось журналісти про вас написали, що вам не важливо, чи то сніг, чи то сонце, чи то дощ. Любите Київ. Закоханий в Київ.
Ну, в будь-яку пору року, так, таке правда. Ну, так, таке вже місто у нас.
Таке вже місто. Містичне місто, як ви вважаєте?
Ну, знаєте,
Бо у мене багато інформації, але хочу, щоб вона від вас лунала. Як ви, от з того, що ви побачили, доторкнулися з тих міст, тих місцевостей, які вважаються, ну, вважаються апріорі, можливо, вони такими не є містичними. Як ви вважаєте, Київ містичний взагалі?
ну, я б сказав, що я до цього взагалі підходжу приблизно так, як у Честертона, знаменитого англійського письменника, Патер Браун, який був взагалі людиною релігійною, тобто служителем Бога, а релігія – це само собою дуже багато містики.
Угу. Угу, угу, угу.
Але він завжди вчив, що не треба шукати містики там, де її нема. Не треба її вигадувати на рівному місці, там, де все пояснюється реальними якимось цілком земними подіями і дійсно і факторами.
Фактор, насправді. Так.
І тому можна, звичайно, читати, скажімо, Києво-Печерський патерик. Там багато є, ну, дивних речей. Ну, згадаємо там, скажімо, коли е, е, Марко Гробокопатель попросив е, мертвого посунутися, щоб йому було зручніше, і той посунувся. Чи коли один з лаврських праведників привітав усіх, хто там в печерах лежав із, із Пасхою, а вони відповіли.
А вони відповіли?
Ну, багато таких випадків перелічено у Патерику, і православні люди в це вірять.
Угу.
Але і з іншого боку, та сама православна церква, та сама лавра випускала такі лаврські лістки, в яких е, закликала, запрошувала своїх вірних не ходити до всяких там знахарок, ворожій і так далі, бо це все не, е, це містика не та, це містика, так би мовити, ну, може так.
Не від Бога, грубо кажучи, да? Так. У нас є такі міста, я хочу зараз, у нас є світлина, але почекайте, які, ну, апріорі вважаються, я чому зазначила це слово апріорі, так звикли люди, так, передають інформацію, що це є таке містичне місто. От одне з них це Лиса Гора.
Так.
Хоча, наскільки я знаю, що вона не одна у столиці.
Отож.
Правда? І тому я хочу одразу, щоб ви нам розказали, от Лиса Гора. В чому містика? І в чому, ну, всі там знають шабаш, відьми, щось, багато інформації, але насправді, де вона справжня, та Лиса Гора? І Лиса Гора, виявляється, все насправді просто там немає дерев, шановні глядачі, тому вона Лиса називається.
Ну, тобто, спочатку її називають Лисою горою, коли дійсно на неї, на неї нема дерев, а потім вона може ще й зарости досить е, солідно, а все одно народна назва залишається Лиса.
Угу. Так. Угу.
Ну, в Києві вважалося, колись була Лиса гора на лівому березі, ну, десь приблизно, де Вигурівщина починається, там стояла така, там пісок, глина, отака, такий був пагорб, пагорб, а потім його поступово знесли, його поступово розібрали, так би мовити, на будматеріал, і цієї гори вже давно нема.
Угу. Угу. Угу.
Там все змили вже, затерли, навіть важко зараз уявити собі, де вона колись містилася. І найчастіше кажуть, що та була Лиса гора.
Так, да?
Хоча інші казали, що була Лиса гора, таке чортове беремище, приблизно там, де Михайлівський монастир. Інші кажуть, що Лиса гора – це Юрковиця на, ну, за Подолом.
Так. Угу.
Ну і зрештою, до речі, я свого часу там ще одну Лису гору випадково знайшов на старому плані біля Солом'янки.
Угу.
Там є теж невеличкий пагорб, понад Кучминим яром теж була маленька Лиса гора.
Угу.
Ну, а найбільш відома зараз Лиса гора – це е, та, що неподалік від метро Видубичі, неподалік від е, лінії залізниці, е, там е, піднімається оця гора.
Угу. Угу.
Вона зараз зовсім не лиса, там, е, ну, фактично вже досить солідні такі зарощі на ній. Але колись вона дійсно була гола, і через це на ній влаштували навіть цілу фортецю. Але це було вже в тисяча вісімсот сімдесяті роки.
Угу.
І досі е, е, тогочасні укріплення на, на ній майже повністю збереглися, цілий комплекс отих земляних е, валів, бастіонів е, і тому подібних е, споруд.
Покажіть нам Лису гору, будь ласка, покажіть світлини, які нам надані Михайлом Кальницьким.
А, а в радянський час на ній була така служба глушилки.
Оце служба, да, Глушенки?
Так, там була заборонена зона, там була і військова частина, і оця глушилка. І туди просто люди аж до десь кінця сімдесятих років туди люди не ходили. А потім звідти ту частину військову прибрали, може після Хельсінської угоди, коли сказали, що не слід глушити.
Угу.
А оце залишилися старовинні так звані потерни. Тут такі тонелі для артилерії у, у валі, їх багато, там кілька.
Угу.
І на кожне з них має цегляне обличкування, навіть на цеглі залишилися такі графіті, автографи е, багнетом, стояли там колись часові, і вони вартові, і вони розписувалися багнетом на е, цеглинках. І дещо з них залишилось.
Угу, угу.
Оце збиралися у вісімдесят другому році, коли тисяча п'ятсот років було Києву.
Угу, угу.
Збиралися там відкрити ландшафтний парк. Навіть поставили таку, таку каменюку, що тут буде парк. Ну, потім якось до цього не дійшло.
Не постав, не зробили.
Але каменюка стоїть.
А каменюка стоїть як такий елемент.
На, на пам'ять про мене. А це таке імпровізоване капище, яке там вже якісь сучасні е, язичники, очевидно, поставили.
Да, да. Угу.
Ну, хтось сюди ходить, хтось там якісь обряди проводить, а хтось просто ходить або милуватися звідти, звідти пейзажами, бо звідти чудові ландшафти на київській околиці, а хтось, ну, шукає, може, якогось екстриму. Бо дійсно, оскільки Лиса гора, і це, так би мовити, найбільш відома сьогодні Лиса гора, і через це всі, весь цей фольклор, всі ці оповіді про відьом, всі переносять саме сюди, на цю гору.
Відьом. Так, це, ну, я зрозуміла. Дякуємо, що надали, по-перше, ці світлини і такі факти розказали. Ну, от ви коли перебуваєте на цій от Лисій горі, щось таке у вас відчуття є, що щось дивне там?
Ну, ні, ні, ну, розумієте, дивно, ну, взагалі це таке е, місце, уявити собі, що поряд з цим місцем, ось щойно там, або туди можна і машину заїхати, туди можна і пішки піднятися, щойно був у, у бурхливому місті, у місті, щойно тут станція метро, тут оці розв'язки транспортні, тут якісь там маркети і таке інше.
Угу. Так. Угу.
І ось піднімаєшся, абсолютно все, е, така глухомань якась, навіть ще якісь от такі капіща.
Спокій. Угу.
І крім того, пам'ять про те, що там дійсно відбувалося, ну я не бачив жодної людини, яка там брала участь чи спостерігала шабаш. Але історичні джерела повідомляють, що там на цій горі на початку ХХ століття були страти. Бо це був, як я вже сказав, військовий форт. І біля цього форту саме отаке відокремлене місце від е, інших.
Угу. Угу.
Туди возили державних злочинців і там їх карали на горло. І потім там таки їх спеціально закопували та так закопували, щоб ніхто потім не знайшов місце поховання.
Не знайшло.
І навіть мені там показували вже старі люди, що от приблизно тут стояла ця шибениця, отут приблизно ховали. Ну, не знаю, може там по ночах і ходять привиди отих страчених, але я, відверто кажучи, жодного разу не бачив.
Так, а є ще такий у нас будинок, ну, з нечистями, і так званий на лютеранський, да? Хочеться теж його показати, ви щоб нам розповіли.
Ну, добре.
Але я так розумію, що у вас будь-якої містиці є пояснення.
Ну, не те, що пояснення, а в усякому разі, коли йдуть якісь оці легенди, багато розповідають легенд, що так, це було, так, це, це звичайно, це всі знають, це загальновідомо.
Угу. Угу.
А потім виявляється, коли копнути де перше джерело, то починається якось з якогось непорозуміння.
Покажіть нам, будь ласка, на лютеранський. Так, хотілося б.
Ну, на Лютеранській отакий стояв колись будинок, це його попередній вигляд, коли його будували в класичному стилі ще у тисяча вісімсот тридцяті роки.
Угу.
Був такий багатій київський Сулима, чиїм коштом це зводилося, але і він якось передчасно помер. І цей будинок, хоча він був на той час, це його проєкт, якраз в якому, ну, копія проєкту в архіві вона збереглася, і сам Сулима брав участь в розробці.
Угу.
Але справа в тому, що він помер, і якось, хоча це був на той час, середина дев'ятнадцятого століття, чи не один з найбільших київських споруд, будинків, але він залишався занедбаним, тут там чомусь ніхто не селився. І він стояв такий покинутий. І в Києві ходила е, така е, поголоска.
Оце ж він теж, правильно все?
Це, це він. А це він вже пізніше.
Угу.
Е, от таким, яким він був спочатку, показали десь з класичним фронтоном.
Угу, угу.
Стояв він красивий, такий солідний, і ніхто там не жив. І люди казали, це, мабуть, тому що там нечиста сила живе, тому там хазяї його покинули.
Угу.
І так він стояв досить довго. Але такий він тепер, до речі, це вулиця Лютеранська, шістнадцять.
Це сучасно. Ну, я зрозуміла. Угу.
Справа в тому, що е, цей будинок е, привертав увагу до себе навіть інтелігентних людей, які думали, а може все, щось в цьому є, бо в середині, в середині дев'ятнадцятого століття оця містика, вона все ж таки була поширена і серед найбільш освічених.
Ну, да, да.
І ось, наприклад, знаменитий, знаменитий письменник Олексій Константинович Толстой. Він тоді якраз перебував тимчасово у Києві, це його портрет. Його друг Лев Жемчужников і ще один їх приятель барон Розен, вони якось вирішили, а підемо-ка ми вночі, це вони зібралися у Києві, підемо вночі та почекаємо, будемо чатувати на нечисту силу, може когось там знайдемо. Взяли вони там зброю.
Нарешті побачимо когось, так, хоча б.
Так, взяли зброю серед ночі, ясної ночі, повнолуння. Вони розійшлися по кімнатах цього будинку, причому Олексій Толстой, якщо згадати, в нього була така рання повість під назвою «Упир».
Так.
І він там розповідав, як в Італії теж там три, три приятелі теж в, в італійському будинку чорта, як вони його називали, теж чекали на нечисту силу. Там у них були якісь страшні пригоди. А тут вони розповідали, ніч не спали, чекали, стереглися, нічого не дочекалися і розчаровані пішли по, по своїх домівках.
Нічого не побачив. Так, три хвилини, але у нас ще є фотографії певні. Покажіть, будь ласка, ми прокоментуємо, що це.
Ні, я хотів тільки сказати, що цей будинок потім все ж таки знайшли йому більш-менш пристойне якесь застосування.
Прошу. Так.
Удова Сулими вже в новому, в новому шлюбі генеральша Ловцова заповіла цей будинок для благодійного товариства.
Угу.
Там влаштували богадільню для бідних жінок, притулок для дітей.
Угу.
Там е, влаштували церкву, і цей будинок вже від нечистої сили е, був під покровительством е, значить, Святого Христа. І таким він, і таким він залишався аж до революції.
Очищено.
Потім його перетворили на радянське житло, а тепер це такий козирний будинок, там якісь солідні офіси.
Ну, і місце таке, і місце, да.
І я не знаю, чи є там ця нечиста сила, чи нема, але будинок такий дуже доглянутий.
Так, що в нас ще залишилося з фотографій? Покажіть, а ви нам розкажете.
А це на тій самій Лютеранській вулиці, так, так, знаменитий будинок вдови, що плаче, як його називають, Лютеранська двадцять три.
двадцять три це, якщо, да, двадцять три. Угу. Угу.
Ну, є про нього легенда, про багато які київські будинки є легенди, і про Городецьку розповідає, там, і про деякі інші.
Угу.
А про це каже, що ось, бачите, на фасаді такий маскарон, безутішна жінка. Давайте трохи хай показую цю картинку, а я скажу тільки, що розповідає, що нібито е- жінка втратила улюбленого чоловіка, і через це вона е- своє зображення наказала вмістити на фасаді, а коли йде дощ чи сніг, якась негода, то по щоках цієї маски, що на фасаді, е- текуть сльози.
Потримаємо так, розкажіть. Mm.
Ну, дійсно, вони текуть, але е, якщо придивитися ближче, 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 то видно, що це не просто жіноче обличчя, а там за нею ще крила е, можна побачити. І в мене особисто таке враження, що це не якась там, ну, про цю вдову, до речі, ну, історія будинку відома, відома, кому, вона, кому він належав, був такий Товія Апштейн, відомий київський фабрикант, а перед ним Сергій Аршавський, купець полтавський. І обидва вони, ну, скільки відомо, не помирали передчасно і не залишали свої будинки вдовам. Тобто ця легенда ні на чому не ґрунтується. Але можливо, що це зображення це є репліка на вже в той час відому картину художника Васнєцова «Птиця Гамаюн».
Я мушу вас перебивати, але я знаю, що ви взагалі можете досить цікаво говорити про історію красунь на столичних фасадах.
Ну так.
От, зокрема, ви згадали і будинок вдови, що плаче, але є ще велика кількість.
Ау. Так. Ну, звичайно.
І тому наша наступна розмова, якщо ви будете не проти, ми покажемо киянам, покажемо от жіночі такі образи саме в архітектурі міста Києва.
Ну, буду радий.
Вам до зустрічі, рада була знайомству.
Дякую.
Михайло Кальницький, історик києвознавець, був гостем третього блоку. Я кажу вам до побачення, побачимося одразу після новин, новин спорту на телеканалі Київ. Будьте з нами, не перемикайте. Це відбудеться хвилин за п'ятнадцять. Не перемикайте, прошу.